Гонорар там нормальний, мабуть, в Дантеса, бо тільки став ведучим, хто зверху відразу з'явився в роліксах.
Чого?
Ролех?
Боже, ну це бичество. Знаєте, це прям цей сусідка мами Наташі Корольової з Майамі. Ну ти тільки став ведучим, вже Rolex напялив. Ти подивіться на нього.
О.
Ну, ой-ой-ой-ой. А далі що, 17-й айфон, бля? Giveaway чи що?
Слухайте, а от, ну,
Боже, який шок, я не можу.
а це ж, а почекайте, так пост про це виклав не Дантес.
А хто?
Це якийсь магазин з годинниками виклав, який продає ці ролікси. Може, це взагалі рекламна кампанія якась.
Там що було, що він раніше завжди ходив в браслетиках, таких з ниточок, з бусиків і так далі.
В Apple Watch.
А тут його раптом помітили з браслетом та ще й кажуть, що це Rolex.
Ну, типу, знаєте, він почав втілювати в життя приказку «Жили бідно, хватит».
Ой, з годинником.
Да, це правда. Я думаю, що він реально сказав собі: "Вов, давай, все, знімаємо ці трусики і бусики".
Нехай всі нехай побачить ця Кацуріна, нехай ця Надька побачить, що є Ролекс, Ролекс, та вот та він, вот він Ролекс.